З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до Черкаської єпархії Православної церкви України перейшли двадцять чотири церковні громади від У П Ц Московського патріархату. Про це кореспонденту Укрінформу розповів завідувач канцелярії Черкаської єпархії П Ц У Сергій Зайко. За його словами, шістнадцять громад перейшли зі священниками, ще вісім без них. Процес прискорився саме з початку війни. Зараз ми очікуємо на новий сплеск переходів, сказав завідувач канцелярії. За словами Зайка, він перерахував лише ті громади, які завершили всі юридичні процедури, інші поки проголосили наміри перейти, деякі зробили перші кроки. За даними сервісу моніторингу реєстраційних даних українських компаній та судового реєстру Опендатабот в Черкаській області, у підпорядкуванні У П Ц М П залишається сто дев'яносто п'ять церковних громад.